Про малого крота, який хотів дізнатися, хто наклав йому на голову. Вернер Гольцварт, Вольф Ерльбрух, Чорні вівці. Сталося це одного дня, коли малий кріт вистромив голову із землі, щоб глянути, чи зійшло вже сонечко. І щось довгасте й коричневе, трохи схоже на ковбаску, впало йому на голову.
Що за підлота? Хто це наклав мені на голову?
Але був він такий підсліпкуватий, що не зміг розгледіти нікого поблизу.
Це ти наробив мені на голову?
Я? Ні. З якого дива? Я роблю ось як.
На землі прямо біля малого крота з'явилася мокра біла пляма, і йому забризкало праву ногу.
Це ти навалив мені на голову.
Я? Ні. Го-го-го. Чого це я? Я ось як роблю.
І чвак, чвак, чвак. П'ять великих круглих кізяків ледь не зачепили малого крота. Він був вражений.
Це ти мені на голову напаскудив. Я? Та ні. Я ось як роблю.
І тра-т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 а! П'ятнадцять округлих квасолин просвистіли біля вуха малого крота. Він ледве встиг відскочити вбік.
Це ти мені на голову наробила? Я? Ні. До чого тут я? Я ось як роблю.
І как, как, как. У траву висипалася жменя бібряшок, коричневих, як карамельки. Вони майже сподобалися кроту.
Це ти наклала мені на голову. Я? Ні. Чого б це? Я ось як роблю.
І льоп, льоп, льоп.
Великий коричнево-зелений корж ляпнув у траву поряд із кротом. Як же він зрадів, що це не корова наклала йому на голову.
Це ти мені на голову нагидила. Я? Ні. Ти що? Я роблю так.
І памц! На траві вже лежала м'яка коричнева купка. Ой, фу! Кріт затулив носа. Це ви мені на голову на? Хотів було він спитати знову. Та, підійшовши ближче, побачив тільки двох великих чорних мух. Вони саме щось їли. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Нарешті хтось зможе мені допомогти. Хто наклав мені на голову?
Ану, посидь тихо. Все ясно. Це був пес.
Нарешті малий кріт дізнався, хто наклав йому на голову. Ганс Гайнріх, пес м'ясника. Швидкий, як блискавка, він видряпався на будку Ганса Гайнріха. І раз прямісінько в голову собаки влучила маленька чорна ковбаска. Щасливий та задоволений малий кріт знову пірнув під землю.